Головний тренер футбольного клубу ЛНЗ Роман Григорчук. Романе Йосиповичу, яким сьогодні був для вас перший матч ЛНЗ в Черкасах?
Він був би добрий, якби ми виграли, а якщо команда не виграла, значить тут ніяк не можна говорити про те, що це добре. Ми не задоволені, так що і все, як воно відбувалося сьогодні на полі, бо були там такі моменти неважні, добрі моменти, але у нас є привід сьогодні бути незадоволеними результатом. Я думаю, що ми сьогодні повинні були здобути очки.
Будь ласка.
Я б хотів вас запитати про перший тайм. Команда трохи виглядала сплячою, пасивною, і не видно було малюнку гри. А потім така хороша трансформація. Гравці були на куражі, значить, грали дуже розкуто. Скажіть, що було такою запорукою трансформації?
Та ви вже в своєму питанні вже ці слова всі вжили, які треба, і я буду вживати в своїй відповіді. Перший тайм, звичайно, я згоден з вами, він був, ну, абсолютно такий, от навіть часом так дивишся і здавалося, що це відбувається. Тобто це було, ну, зовсім неправильно з нашої сторони. І, ну, ясно, що всім цікава причина, чому. Так, і я думаю, що не то, що думаю, я вже зараз впевнений на 200%, що ця причина, вона лежить десь в площині психології, такої, знаєте, впевненості, такого вже вміння, знаєте, такого вміння, що команда виходить на поле, вона грає з любим суперником, вона швидко реагує на те, що відбувається, щось суперник, може, там додає. Ну, а сьогодні з нашої сторони, ну, перший тайм був неважний. Так, і в перерві ми просто поговорили, бо я розумів прекрасно, що, ну, це не ми. Да, ми не такі сильні на даний момент, але ми можемо грати краще. Через те ми спілкувалися тільки про те, щоб досягти гарного настрою. Да, наші голови мають бути правильно налаштовані. Ми вміємо грати в футбол, так, і ми хочемо це продемонструвати. Ми граємо проти «Динамо», для нас це не має значення. Ми мусимо старатися грати в нашому стилі. Так, і ну, ми після другого тайму ми зараз можемо говорити про те, що якраз ну, наш стан був зовсім інший, він був кардинально інший, і це нам дозволило грати в інший футбол. І вже по другому тайму, ну, так як все ставалося, і гольові моменти, і взагалі як було по грі, то я думаю, що ми вправі були розраховувати на інший результат, ну, кращий для нас результат.
Чи є ще запитання? У вас немає, так? Да? Ну, будь ласка.
Романе Йосиповичу, на матчі з Карпатами, ну, коли дві третини часу ЛНЗ грало у більшості, після цього матчу ви сказали, що дещо були незадоволені атакою команди, тому що забили нуль, і коли грають там дві третини матчу, то треба було забивати. Ось пройшов тиждень, у другому таймі ми побачили, що, ну, були перспективні контратаки, були моменти, був забитий м'яч ЛНЗ. Чи задоволені ви атакою в цьому матчі і чи треба підсилити атаку, можливо, новими виконавцями?
Сьогодні, якщо брати гру з Карпатами, то я точно підтверджую свої слова, можу їх повторити на рахунок того, що ми грали слабо в атаці. Сьогодні ситуація трошки інша, але вона далека від того, що би ми хотіли. Так, вона далека від того, як ми бачимо. І тут і ті люди, які в нас вже є футболісти, у нас прекрасні футболісти є, ми маємо стати кращими разом з ними. Так, і я сподіваюся, що в найближчий час ми підсилимось, і це створить конкуренцію і створить таку ситуацію, де всі футболісти просто будуть мати середовище для прогресування, для прогресу і розвитку. І через те, на те, що ми маємо додати в атаці, з приходом ще нових футболістів і з часом, бо ми будемо мати ще трошки часу для роботи, це все нас точно виведе на більш високий рівень. Іменно я говорю зараз про атакувальні дії.
Я знаю, що ви завжди ставите найвищі цілі для себе. Яку ціль ви от для себе ви особисто ставите для ЛНЗ вже в наступному сезоні?
Бачите, ви теж про наступний сезон, і я думаю, що наступний сезон десь він на якомусь підсвідомому рівні, він і в нас, і так в нашому середовищі.
Ну, поки що
Чого наступний? Я просто, знаєте, я от чого був незадоволений, особливо грою з Карпат, бо це була гра, вона була, знаєте, як стратегічна. Ну, як іде чемпіонат, і якісь є такі стратегічні моменти. І це було страшенно для нас шанс. Да? Нам треба було взяти 3 очки, і ми вже в іншому статусі. Ми вже в турнірній таблиці в іншому статусі, ми на іншому місці, ми маємо більше здобутих пунктів. Да? І це вже кожен з нас, він вже трошки кращий. Він вже трошки кращий і, знаєте, в головах так, ага, ми тут вже десь близько до тих людей, які там в зоні Єврокубків. І ми, на жаль, втратили цей шанс. Так? І тепер нам треба зараз, ну, просто набирати багато очок, бо я все рівно думаю, що ми не маємо думати за наступний сезон. Ми маємо в цьому сезоні виграти якомога більше.
Дякую.
У вас ще було одне запитання, будь ласка, останнє.
Проти Карпат, значить, в перерві ви зробили дві заміни, а потім три заміни вже на 88-й хвилині. Хоча здавалося, що переломити гру можна було після.
Я перепрошую, але ми ж говоримо про матч з Динамо.
В контексті
Будь ласка.
Ну, добре.
тут також здавалося, що якщо освіжить гру флангову, наприклад, там на фланг, значить, там де Пасіч грав, можна було випустити або ще кудись. Це б дало імпульс і більше швидкості, і може гравці б думали б, що треба другий забивати, а не зберігати цей рахунок.
Я не думаю, що ми думали про те, щоб зберігати рахунок. Ви сьогодні говорите, так?
Да, про сьогоднішній матч.
За сьогодні? Ні в якому разі не думаю, що у нас були такі голови. Просто, можливо, так склалося у вас, ну, ваша думка, вона витікає з того, що ви бачили величезний порядок на полі. Бо в нашому виконанні був порядок. Ми не думали про те, що ми зараз маємо сідати, оборонятися і зберігати цей рахунок. Ні. Ми хочемо йти в атаку, але ми, щоб атакувати правильно, має бути на полі порядок і має бути система. Да, бо якщо йти просто, да, проти такої команди, як «Динамо», де підбір гравців з неймовірно високими швидкостями. Йти в атаку просто так, як то говорять, знаєте, не дивлячись за задні колеса, то тут можна, ну, пострадати в якомусь моменті. Так що моя відповідь така: ні в якому разі ми не думали, ми думали тільки про перемогу, бо неможливо було не відчувати те, що ми її от-от-от маємо досягти. Це, я думаю, відчував кожен футболіст, кожен вболівальник, бо я це відчував страшне. Я просто розумів, що ми виграємо цю гру. Так. Ну, на жаль, сталося трошки по-іншому. Але зовсім не було. А на рахунок замін, ми зробили одну заміну, якраз ми флангового гравця поміняли. Ми зробили, Суарес вийшов замість Моло, а сьогодні Пасіч грав так. Така цільна картина була, атака, перехідні моменти, що, ну, я вважаю, що це дуже серйозний був футбол з його сторони. Можливо, якщо б він ще забив гол, так, то це би можна було сказати, що це просто відмінна гра. А так, це був добротний рівень дій Вінгера, враховуючи тактичні всі моменти. Я рахую, що він сьогодні відіграв просто здорово.
Добрий вечір, вітаю вболівальників з перемогою. Ми чудово розуміли, наскільки непростою буде ця гра. І на фоні результату матчу з Полтавою, і на фоні того, що всі команди, які працюють під керівництвом Григорчука, дуже ретельно, щільно і з великою мотивацією готуються до гри з «Динамо Київ». Ми це розуміли чудово і налаштовували наших хлопців на непростий поєдинок. Ну і, в принципі, він і такий виявився. Хоча в першому таймі можна сказати, що на футбольному полі була одна команда, і І контроль м'яча, і домінування, і пресинг. І ми забили один м'яч, мали декілька можливостей для того, щоб забити більше. Але, на жаль, цього не сталося. В другій половині пропустили необов'язковий гол, і нервова кінцівка була.
Ваше запитання, будь ласка. Хто перший?
Максим Краснощоков, видання «Футбол Хаб». По-перше, вітаю вас з перемогою, дуже важлива перемога. І, знаєте, ну, я помітив, що і в матчі з Ворсклою це було, що «Динамо» дуже добре грає перший тайм, на другий тайм йде спад. В цьому матчі десь, ну, також було, що перший матч «Динамо» відіграло дуже класно, не дало нічого створити ЛНЗ там в атаці. В другому таймі вже ну, не так це було. Ну, з чим спричинений такий от дещо спад «Динамо» в других половинах таймів? Що, можливо, це там з досвідченими футболістами, з Буяльським, з Ярмоленком, що вони перший тайм відіграють ну, дуже класно, потім вони втомлюються, їх треба замінювати, а рівноцінної заміни їм немає.
Я подумаю над вашими словами і дякую вам за такий коментар. Поки що до моменту, коли ми пропустили цей необов'язковий гол, зовсім була інша гра. І ми домінували, і володіли м'ячем, і тиск давали на команду ЛНЗ. І пропустили гол, і далі все пішло зовсім по іншому сценарію.
Наступне запитання, будь ласка.
Питання стосовно Волошина. Його сьогодні немає, з ним все гаразд, там всі здорові чи?
Так, на жаль, він відчував певні проблеми з м'язами задньої поверхні стегна, і для того, щоб уникнути якихось ускладнень, тому що це одна з головних м'язів і для футболістів має велике значення, ми вирішили його взагалі не залучати, щоб він не готувався. Хоча він вчора ще тренувався, але навіть по тренуванню було видно, що він себе десь так трішечки тримає, і обстеження не показало якихось великих проблем, воно показало, що є певний набряк. Тому він до сьогоднішньої гри не готувався.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Так, скажіть, будь ласка, в медіа була інформація про підписання Лучкевича.
Я перепрошую, шановні колеги, давайте поговоримо про матч. Це не стосується сьогоднішнього поєдинку.
Ну, а якщо коротко, чим він буде корисний?
Ми чекайте інформацію, якщо буде якийсь контракт підписаний, ми обов'язково про це оголосимо.
Я не читав медіа, я був на футболі і керував командою, тому я не можу зараз ніяк прокоментувати цю ситуацію.
І скажіть, будь ласка, що ви відчули, коли Бражко забив цей переможний гол на останніх хвилинах?
Та, ну, переможний гол він виявився вже коли пролунав фінальний свисток. А коли я відчув те, що Команда хотіла, команда прагнула, команда бажала, десь емоції трішечки, можливо, заважали для того, щоб раціонально, сміливо і робити все те, як ми планували, як робили це в першому таймі, але ми розуміли чудово, що і наш суперник завжди команди Григорчука налаштований максимально і проти «Динамо» грають з якоюсь утроєною мотивацією. Сподіваюся, з такою грою вони в наступних всіх матчах обов'язково будуть перемагати. Ну а ми, безумовно, ми йдемо до своєї цілі, вирішуємо свої завдання, і для нас кожен гол важливий, кожна перемога має велике значення.
Ваше запитання, будь ласка.
Доброго дня, вітаю з перемогою. Це перше. Питання буде наступним. Дивіться, після трансферної саги з Володимиром Бражко Ігор Михайлович давав інтерв'ю, коли сказав, що продовжив контракт і так далі, але в другій частині сезону він переважно виходить на заміну. Це пов'язано з його формою, чи чому так?
Якщо ви уважно читали мої попередні прес-конференції і нашу зустріч, яка була останнім часом, де була більш розширена, то ви могли прочитати це все і отримати повну інформацію стосовно безпосередньо.
На жаль, я на неї не потрапив.
Але вже так, щоб закрити цю тему, жодних з гравців у нас не заброньовано місце в стартовому складі.
Будь ласка, ваше запитання заключне на сьогодні.
Значить, і проти Ворскли, і проти ЛНЗ, коли Динамо пропустило м'яч, видно було, що команда розгубилася психологічно. Хоча в першій половині грала дуже легко і розкуто. І якби ЛНЗ було більш агресивне і, може, настирніше в деяких епізодах, то це був би програшний матч для Динамо і, по суті, це мінус 4, мінус 5 очок відставання. Скажіть, будь ласка, який ви вважаєте, ну, м'яко кажучи, це не дуже якби чемпіонська гра. Скажіть, просто далі будуть ігри, наприклад, там проти Кривбаса, Полісся, де клубу буде набагато складніше грати, ніж проти ЛНЗ, який вже якби
Це ваша думка, і я чудово розумію вашу думку, і кожен з людей має особисту думку. Моя думка, ми готуємося до кожної команди, розбираємо кожну команду, готуємося до кожної команди.
Друге питання про підсилення. Було таке враження, що заміни, які пройшли, вони якби не дуже, ну, вони освіжили, але не дуже вплинули на атакувальну, значить, ланку. Тобто, по суті, що замін Ванату і Ярмоленка, коли він в формі, по суті, якби і не спостерігається. Чи може ви розглядаєте ще підсилення, чи якісь інші ресурси?
Ми завжди розглядаємо підсилення, у нас завжди є певні опції, але опції опціями, а готовність долучитися до команди Теж є певні обставини і моменти. Або гравці хочуть якісь шалені кошти, або в останню мить, ви ж не знаєте всього, або в останню мить мама, папа, дядя, тьотя, жінка, дружина чи ще хтось не хоче їхати в Україну і просто все. В останню мить причому.
Можливо, з молодіжки якісь є ресурс.
Молодіжка – це точно на сьогоднішній день не питання підсилення, це питання перспективи.